Героїня – це не обов'язково та, хто завжди перемагає, а та, хто знає, як оновлювати свої сили, щоб долати труднощі на шляху до свого особистого успіху. І про це ми також будемо говорити на моєму майстер-класі «Чи боїшся ти успіху?». Ми будемо робити практики, ми будемо займатися три години груповою роботою психотерапевтичною, в якій ви розкриєте поняття свого особистого успіху, в якій ви краще побачите себе і отримаєте опору внутрішню, з якою ви далі зможете йти у свій особистий успіх. Після цього майстер-класу ви здобудете цінні навички підтримки себе. Це саме ті моменти, які будуть допомагати вам долати труднощі. Це ті опори, на які ви зможете спиратися. Щодо дати, ціни, слідкуйте, будь ласка, за моїми сторіс, там буде ця вся інформація. Отож, підписуйтеся на мене, ви зможете взяти з мого блогу багато користі. Буду рада супроводжувати вас у свій успіх.